Слово Боже для вас. Помолимося. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби, діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, відкрий моє серце, мої вуха, просвіти мій розум, наповни мене Святим Духом, щоб я могла прийняти Слово Боже до свого серця і до свого життя. Євангелія від Луки. Але перед усім цим вас накладуть руки і переслідувати будуть, і волочитимуть по синагогах та по тюрмах, водитимуть перед царями і правителів через ім'я моє. І це дасть вам нагоду свідчити. Візьміть собі до серця, що вам не треба готуватися наперед, що маєте відповідати. Я бо дам вам слово і мудрість, якій ніхто з ваших противників не зможе протиставитись і перечити. Вас видадуть батьки, брати, рідні і друзі, і декому з вас смерть заподіють. Вас будуть ненавидіти всі за моє ім'я. Але волосина з голови у вас не пропаде. Вашим стражданням ви спасете душі свої. Сьогодні Євангелист Лука пише, що ми були готові до переслідувань, але найперше ми можемо показати йому своїм життям, як ми його приймаємо до свого серця. Чи ми можемо свідчити про нього у різних ситуаціях, у різних випробуваннях, у наших хворобах, у, у повсякденних труднощах. Ісусе, навчи мене, щоб я могла про Тебе свідчити кожну хвилину свого життя. Амінь.